Партнер показу — мережа зоомагазинів Семі. Семі – особливий догляд для особливих улюбленців. Напевно, складно уявити собі людину, яка живе в цивілізованому світі і не знала б про собаку породи далматин. Ці чорнобілі красені стали знаменитостями завдяки мультфільму і фільму від Уолта Діснея. І після виходу цієї зворушливої історії вони просто злетіли на вершину популярності, що загалом то не дивно. Точне походження далматина невідоме, але перші свідчення стосуються циган. Саме цей народ використовував собак у виступах та на полюванні. Власне, сама назва породи далматин відноситься до території під назвою Далмація, що відповідає нинішній Хорватії. У цій місцевості собак дуже любили, їх використовували не тільки цигани, а й буквально всі в найрізноманітніших галузях. Далматини виступали в ролі пастухів, щуроловів, ретриверів, циркових собак. Але, так би мовити, своє кінцеве і найголовніше місце в житті далматин отримав в Англії завдяки професіоналізму заводчиків, які не тільки перетворили цю породу на повноцінну, а й встановили стандарти, визначивши її найкраще застосування. Далматин став невід'ємною частиною каретних конвоїв, бігаючи поруч із каретою, а також слугуючи охоронцем коней та екіпажу під час відпочинку. І навіть у наші дні порода далматин зберігає своє природнє почуття спорідненості з кіньми. Далматин – порода собак з витонченою, але міцною мускулатурою і гармонійною статурою. Їхня морда витягнута, вуха складені. Кінцівки трохи довші за середні, виразна грудна клітина і підкреслена черевна лінія додають їм елегантності. Шерсть коротка, м'яка, густа і блискуча. Основне забарвлення – біле з чорними плямами. Дорослий далматин важить 23-25 кг. Зріст дорослого самця 58-61 см, самки 56-58 см. Далматин – справжній вихор енергії, постійно у пошуку пригод і готовий бути у центрі уваги. Вони ідеальні для тих, хто готовий надати їм нескінченні можливості для активних ігор і прогулянок. Далматини обожнюють свободу і готові досліджувати світ разом із вами, чи то вулиця за рогом, чи то віддалені куточки планети. Однак, якщо у вас немає можливості надати їм достатньо часу для тривалих і активних прогулянок, краще утримайтесь від вибору цієї породи. Нестача фізичної активності може зробити вашого друга нещасним, викликати смуток, втрату апетиту і навіть схильність до руйнівної поведінки, такої як гризіння меблів, взуття та інших предметів навколо.
Далматин – це дуже активна, дуже життєрадісна порода. Вона завжди в гуморі для прогулянки. Навіть там сьогодні дощ, для неї це зовсім ніяка не завада піти на прогулянку, і вона буде все одно радіти цьому дощу, радіти цим калюжам.
І дійсно цій собаці потрібно багато часу для прогулянок.
Підхід до дресирування далматина вимагає терпіння, послідовності та розуміння їхньої емоційної чутливості. Важливо пам'ятати, що впертість не перемогти агресією, а лише різноманітними й активними заняттями. Правильний підхід починається з того, щоб зробити навчання цікавим і приємним для собаки.
Собака дуже розумна, за нею можна не хвилюватися, ніяких з нею ніколи ніяких таких випадків, не агресії, що вона на когось там чи гавкала. Дійсно, це така собака, яка тебе супроводжує в будь-яку погоду, при будь-якому настрої, вона завжди його мені підіймає. Мабуть, тому я і обрала саме таку породу чисто інтуїтивно. Дійсно, вона гарна порода. Навіть коли ми виходимо на прогулянку, нема такого, щоб ми пройшли і ми не отримали там 10 компліментів по дорозі. Завжди всі люди дуже нею любуються.
У далматина коротка шерсть, але незважаючи на це, вони схильні до сильної линьки. Рекомендується вичісувати собаку щотижня, приділяючи особливу увагу цьому процесу під час періоду линьки, який вимагає догляду двічі на тиждень. Крім того, вам завжди потрібно стежити за тим, щоб у вашого вихованця був доступ до чистої води і можливість сходити в туалет. Це пов'язано з тим, що далматин має абсолютно унікальну сечовидільну систему і не схожий в цьому відношенні на інших собак. Їжа вашого вихованця не повинна бути перенасичена білками і взагалі дієту потрібно підбирати відповідально. Тривале перебування на морозі не рекомендується. Подбайте, щоб у собаки був комбінезончик на зиму.
Для прогулянок в холодну погоду необхідний комфортний і теплий одяг. Стильна і яскрава куртка Ваудо Клозес виробника Колар зігріває вашу собаку і надасть їй елегантний вигляд, який виділить її серед інших вихованців. Ексклюзивний дизайн робить цю курточку неперевершеною для вашого улюбленця. Верхній шар виготовлений із водовідштовхувального поліестеру, що не пропускає вітер та вологу, гарантуючи, що ваш пухнастий друг буде захищений від негоди. Альтмікро – інноваційний дихаючий матеріал з мікроволокон, використовується як наповнювач з максимальними теплозахисними властивостями. Це забезпечить ефективне утримання тепла при мінімальній товщині виробу. Широка розмірна сітка робить її підходящою для різних порід та вагових категорій. Стильна куртка для собак Airy Vest Uni від виробника Collar дивує вас своєю унікальністю та зручністю. Її особливість полягає у можливості легко підібрати потрібний розмір завдяки регульованому обсягу, який можна збільшити на 20%. Ця особливість дозволяє підібрати одну курточку для вихованців з різними обхватами шиї і грудей. Вашому чотирилапому другові потрібні щоденні прогулянки, і він буде насолоджуватися кожною хвилиною у комфортному та практичному собачому одязі. Таке стильне вбрання не лише забезпечить йому тепло, але й зробить кожну прогулянку на свіжому повітрі ще приємнішою.
Далматини, на жаль, схильні до кількох захворювань, включно зі спадковою глухотою. Ця ознака передається полігенно, і всі лінії породи можуть передавати глухоту своїм нащадкам. Близько 8% далматинів народжуються повністю глухими, а від 22 до 24% мають проблеми зі слухом на одне вухо. Важливо зазначити, що всі цуценята народжуються із закритими вухами, які повинні відкритися між 12 і 16 днями життя. Глухота у далматинів проявляється поступовим погіршенням. У віці 6 тижнів відбувається погіршення органів Корті, групи нервових клітин всередині завитка, що відповідають за сприйняття звуків. Саморобні тести слуху, такі як стукіт по підлозі або удар по каструлі, не завжди надійні, тому що глухі цуценята можуть відчувати вібрації і успішно адаптуватися. Єдиним надійним науковим тестом є Байер, який є доступним у більшості спеціалізованих ветеринарних клінік із можливістю проведення тестів із 5 тижнів.
У далматинів часто від народження буває глухота. І навіть мої друзі, коли я вибирала собі собаку, говорили, що дивись, щоб не попався тобі глухий. Я казала, да ні, не може такого бути. Я ж з цим заводчиком розмовляла, він там перевіряв, я 10 разів перепитала, чи все добре зі слухом. І ось в останній день, коли вже все готово в мене, я вже чекаю сестру, він мені пише. Приходив сьогодні ветеринар і таки виявилося, що вона глуха. Що ви будете забирати її, чи ми віддамо в притулок? І, звісно, вже ж тоді мені стало дуже її жалко. І я не пошкодувала до сих пір ні разу.
Собака породи далматин завжди намагається догодити господарям і отримує від цього внутрішнє задоволення. У колі своєї сім'ї або друзів, яких вони знають і люблять, немає істоти лагіднішої і відданішої. Вони приносять радість своєю веселою поведінкою, і здається, що вони не просто тварини, а розумні істоти, повністю обізнані про те, що відбувається навколо них. З далматинами завжди весело, вони здатні розвеселити своїми кумедними витівками і створити неповторну атмосферу радості та позитиву. Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі». «Семі» – ваш улюбленець у надійних лапах.